Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжусь в цеху, заліз під танк. Е, моя сьогоднішня задача заварити стик е, Д Н триста з нержавіючої сталі. Е, труба першого класу, треба під'єднати піддув, перевірити, чи вийшов весь кисень з трубі, е, задути на сто відсотків трубу аргоном і починати варити. Зараз все покажу, як це працює. Ось це наша труба з нержавіючої сталі. Ось буде стик. Його треба замотати скотчем бумажним. Потім вставити ось такий от датчик. Ось такі показники показує прибор, коли трубка не занурюється в трубу без аргона. двадцять цілих. Коли ми занурюємо цю трубку тестову в трубу, де закачаний аргон, прокачуємо, і показники кисня падають. Ще трошки є кисень в трубі, треба почекати, поки аргон видаве його. Трішки відкриваємо паперовий скотч, щоб було доступ до зварювання, до стика. І починаємо.
Що я хочу сказати, друзі, працювати в таких умовах це дуже важко і небезпечно. По-перше, це важкодоступні місця, до яких треба ще й долізти. Може бути таке, що треба буде повзти метрів з десять і постійно просуватися через маленькі віконця, які називаються технологічні отвори. Все це погіршується тим, що треба ще й волочити за собою всі потрібні інструменти. Це сварка, світла, шліфувальна машинка, а також електрична катушка живлення. Скоріш за все, в цих місцях вам не буде де поворухнутися. Там треба працювати практично нерухомо. Це буде декілька годин, скільки ви можете витримати. Потім треба вилізти, розімнутися, подихати свіжим повітрям і знову повертатися.
В таких закритих просторах, коли ви починаєте роботу, під час, під час зварювання кисень дуже швидко починає зникати. А коли труба ще й продувається аргоном, то він взагалі його витісняє звідусіль. Тоді ще треба буде підключати кисневу маску. І ось починається сварка, яка своєю дугою дуже швидко підігріває простір навколо вас. Це схоже на те, якщо б ви сиділи у духовці, в якій запікається курка.
Ну ось, друзі, такі справи. Корінь я вже пройшов і почав робити обліцовку.